Дієтичні добавки. На території Європейського Союзу дієтичні добавки до харчових продуктів регулюються директивою дві тисячі два сорок шість Є С від десятого червня дві тисячі другого року про зближення законодавств держав-членів, що стосуються харчових добавок. В число регульованих дієтичних добавок до їжі входять лише вітаміни і мінерали. Крім того, дієтичні добавки можуть містити тільки вітаміни і мінеральні солі, зазначені в додатку один до директиви, та вітаміни і мінерали, зазначені в додатку два, окремо або в поєднаннях. Включення вітаміну чи мінералу в будь-якого з двох додатків означає, що його використання дозволено. Для сприяння ефективному моніторингу дієтичних добавок держави-члени можуть вимагати, щоб виробник або суб'єкт господарювання, який розміщує продукт на ринку, повідомив компетентний орган країни, надавши йому модель або приклад застосованого маркування. Маркування дієтичних добавок не може включати такі заяви про корисність для здоров'я, як твердження про профілактичну дію або лікування захворювань. Наявність таких заяв свідчить про те, що продукція є не дієтичною добавкою, а медичним засобом і повинна регулюватися іншим галузевим законодавством. Комісія Європейського Союзу несе відповідальність за встановлення критеріїв чистоти для речовин, що містяться в дієтичних добавках до харчових продуктів, а також максимальні і мінімальні норми споживання. В Україні питання регулювання виробництва та застосування дієтичних добавок регулюється гігієнічними вимогами до дієтичних добавок. В цьому документі наведено перелік вітамінів і мінералів, які можуть використовуватися для виробництва дієтичних добавок та форм. Встановлено також вимоги до етикетування та реклами дієтичних добавок. Зокрема, на етикетці дієтичних добавок слід вказувати назву харчового продукту – дієтична добавка, назву категорій окремих поживних або інших речовин, що характеризують продукт або вказують на походження таких окремих поживних або інших речовин, кількість, порцію дієтичної добавки, рекомендованої для щоденного споживання, попередження не перевищувати зазначену рекомендовану кількість, порцію для щоденного споживання, вказівку про те, що дієтичні добавки не є заміною повноцінного раціону харчування, попередження про те, що продукт слід зберігати в недоступному для дітей місці. Етикетка та реклама дієтичних добавок не повинні містити висловлювань про можливу лікувальну дію, зменшення болю. Не можуть надаватися листи подяки, визнання, поради, якщо вони пов'язані з лікуванням чи полегшенням перебігу захворювань, а також посилання на таку інформацію. Інші некоректні висловлювання також неприпустимі.
Згідно із законодавством України у виробництві харчових продуктів та продуктів, що перебувають в обігу, дозволяється до використання лише ті харчові добавки, які включені до Державного реєстру харчових добавок, дозволених до використання в харчових продуктах. Проте, на сьогодні такий реєстр не створено, а діючий перелік дозволених або заборонених харчових добавок відсутній. Тому на практиці виробнику або оператору ринку слід керуватись реєстром дозволених дієтичних та харчових добавок Є С.